На Житомирщині триває обласний конкурс серед сільських та селищних рад на кращий благоустрій територій. Мета щорічного конкурсу, ініційованого обласною радою, звернути увагу громад на те, що чистота і ошатність населених пунктів найбільше залежить безпосередньо від них.
Конкурс проводиться вже багато років. Це один із таких видів, по-перше, стимулювати наші сільські ради, територіальні громади до того, щоб, ну, знаєте, таке здорове, конкуренція здорова, змагання. Це абсолютно нормально і природньо, щоб кожен хоче і прагне бути кращим, зробити щось краще, ніж, скажімо, у сусіда. І сама ідея конкурсу спонукати до більш активної роботи як керівників територіальних громад, так і все населення. Сама назва конкурсу на кращий благоустрій населеного пункту. Тобто всі об'єкти, особливо соціального призначення, сільські кладовища, якісь пам'ятні місця, пам'ятки, місця, де люди відпочивають сьогодні, де лікуються, де отримують там діти освіту, де проводять якось своє дозвілля, там, я не знаю, спортивні майданчики, стадіони і таке інше. Це все об'єкти, які, на жаль, ну от сьогодні в сільській, особливо місцевості, вони потребують постійної уваги. Багато з них вже якби потребують і серйозної реконструкції або капітального ремонту. І на це не завжди. Так от, як сьогодні територіальні громади, як працюють, як шукають кошти, як потенційних інвесторів зацікавлюють, як самі за рахунок власної діяльності вирішують це питання. От експертна комісія, яка їздить і оцінює, да, дивиться оці населені пункти, її це найбільше цікавить. В 2010 році, коли останні місцеві вибори, прийшли багато нових активних сільських селищних голів, які поставили собі таку амбітну мету швидко зробити, бути кращим. Ми це підтримуємо. І в тому числі, от скажімо, останні роки показують, що і перемогу отримували якраз багато з тих голів, хто нові в цій системі, хто не заангажований, хто шукає якісь нові творчі такі креативні підходи.
Село Ушомир поблизу Коростеня у минулому році посіло друге місце в обласному конкурсі з благоустрою. Тут намагаються у зразковому порядку утримувати соціально-культурні заклади, парки та спортивні майданчики, обеліски і цвинтарі. А серед жителів села проводять щорічні змагання на найчистішу вулицю та найкращий двір.
Звичайно, запорука нашої роботи – це злагодженість усіх гілок, які тільки є виконавчого апарату нашого, і депутатів сільської ради. Ну і, звичайно, те, що вдалося, це нашими спільними зусиллями. Ми за ці роки відремонтували ось цей будинок культури. Зараз, до речі, 4 сільські клуби і будинок культури входять у нас, є у нас на території. І ось зараз ми вже реконструюємо третій будинок, сільський клуб. То вже зробили Сантарку, Пугачівку і зараз завершуємо Заріччя. За ці роки вдалося відремонтувати дороги, реконструювати стадіон, привести до ладу всі кладовища, які є на території, навести лад у нашому парку сільському. От. Ну і, звичайно, адмінприміщення ми теж відповідно провели ремонт. Ось ми оцей сквер створили, який тут є, і підтримуємо, радує око він жителів нашої громади і гостей нашого села. Звичайно, це конкурс на кращу вулицю, кращий двір, двір зразкового порядку, воно дуже стимулює жителів нашої громади. І відтепер жителі дуже намагаються, аби їхня господа була однією з кращих. І це дуже відчутно. Табличка оця, знаєте, є стимулом для того, щоб інші люди теж намагалися, щоб їхні господи були найкращі.
Село Стрибіж у Червоноармійському районі за своїм статусом, бюджетом чи складом населення нічим не відрізняється від сотень інших сіл Житомирської області. Але цього року його визнали найошатнішим у районі. Окрім школи, дитсадка та будинку культури, тут доглядають стадіон, бережуть чистоту на узбіччях, упорядковують дороговкази та пам'ятні знаки. Практично все це робиться силами самих людей.
В основному своїми силами робимо. От, ну, закладаються там, ну, невеликі кошти, десь по 5 тисяч гривень на благоустрій на щороку закладається у бюджеті сільської ради. Повинні бути паркани, посаджені квіти, перш за все. От, ну, і повинно бути чисто біля кожного двору, от, охайно.
Щороку кращі громади області у контексті благоустрою визначає спеціальна комісія обласної ради, куди входять депутати та представники профільних департаментів. Критеріїв оцінки багато, але найчастіше усе стає зрозуміло відразу по приїзду в село чи селище.
Кожного року до такого конкурсу можна залучати, хоч на сьогодні з кожного району дають там по одній громаді, по одній сільській раді, можна залучати набагато більше. Мені з сьогоднішньої нашої поїздки дуже сподобався, наприклад, Стрибіж. Невелике, небагате село, але видно, що Руками людей робиться дуже багато для благоустрою. І територія доглянута, доглянута кладовисько, благоустроєне. Гарненький сільський клуб, але тим паче він живий, він працює, працюють гуртки, дуже гарна територія школи. Тобто громада працює і є певний результат. Ну, це відчувається відразу, і ви, напевно, як наші колеги, які з нами їдете, коли ви в'їжджаєте в населений пункт, ви зразу відчуваєте, чи то аура, чи то щось. Ну, це в першу чергу благоустрій, чистота. По-друге, ми бачимо, в якому стані утримуються території шкіл, дитячих садків, як функціонують самі школи і дитячі садки. Тому що я, наприклад, пов'язую благоустрій території із <laughs> благоустроєм в душі, це не можна відрізнити. І тому, коли добре все в громаді, коли чистенько, акуратненько, прибрано у домі, то тоді в домі і затишно.
За минулий рік багато в чому змінилося і обличчя Черняхова. Найбільше тут пишаються відреставрованим центральним майданом селища, але не забувають і про околиці.
Ви, проїжджаючи Черняхів, ви бачите, що ми останні роки завдяки, звичайно, і підтримці районної влади, і, звичайно, селищної влади побудували 7 зупинок для людей, для зупинок автотранспорту. Виготовили проекти на благоустрій вулиць. В цьому році площу зробили. Ви бачите, заасфальтована площа на 861 тисячу гривень. Проєкт є до села Новосілка нашого селищної ради на 900 тисяч на слідуючий рік ми плануємо. Вуличне освітлення виготовлені проєкти на 1,5 мільйона гривень. У цьому році 537 тисяч виділено з бюджету для капітального ремонту.
У районі зізнаються, що протягом останніх років змінилася свідомість самих громад. Аби пофарбувати паркан чи викосити метрові бур'яни, не потрібно роками очікувати державних дотацій.
Надзвичайно приємно, що голова обласної ради Юрій Антонович Запаловський, він тоді звернувся до всіх з таким проханням провести благоустрій території і звернути увагу на кладовище. Ви знаєте, за 3 роки я можу сказати, що нема жодної сільської ради, яка б не провела б свій благоустрій, а саме, ну, це не саме головне, але це просто якось приємно, що, в принципі, уже всі сільські кладовища, вони вже огорожені. Деякі сільські ради, вони зробили у нас вже залізобетонні забори, які, ви розумієте, немало коштують, але на кладовищах порядок.
І коли люди приїжджають, а приїжджають з усієї України, не тільки України, і з Росії, вони побачили ті зрушення, які є. Черняхів дійсно, він став мальовничим, він став набагато чистіший, і це не тільки Черняхів, це весь район. Бо ви будете мати можливість обов'язково перед Пасхою приїхати в Черняхівський район і побачити: всі забори побілені, всі дерева побілені, квіти посаджені, порядок, благоустрій, і всі готуються до світлого свята. Цей порядок ми підтримуємо на протязі року. І кожен раз на кожній координаційній раді, на семінарах з сільськими головами ми звертаємося з проханням його дотримувати, зберігати. Сьогодні люди всі зрозуміли, що якщо ми хочемо щось зробити, то треба дійсно робити. Не говорити, а робити. І робити конкретні шляхи. Якщо сьогодні провели благоустрій кладовища, то завтра потрібно робити спортивну площадку для молоді. Треба зробити благоустрій біля школи. До речі, біля шкіл теж, я можу сказати, у нас завжди порядок.
Зміна свідомості жителів громад багато де вже встигла торкнутися не лише питань благоустрою. Сільські та селищні ради активно готують і презентують свої проекти у різних сферах життєдіяльності.
Ви знаєте, питання надзвичайно серйозне, питання пошуку шляхів активізації кожного жителя села, його відношення от до того, що поруч біля нього. Що він сьогодні може зробити, щоб його вулиця, там, його будинок стало більш там привабливим, більш охайним. Це теж така глибока мета. І саме це за останні роки, ну, скажімо, нам вдалося зробити. Ви подивіться, сьогодні багато населених пунктів беруть участь в різних міжнародних уже проєктах. Вони розробляють якісь такі невеличкі програмки по багатьом абсолютно напрямкам. Це якісь екологічні там програми, це сьогодні програми енергозбереження, утеплення там шкіл, дитячих садків, наших закладів охорони здоров'я, освітлення вулиць. Надзвичайно багато питань. І сьогодні вже багато територіальних громад долучаються до цих міні-конкурсів, міні-проєктів, а там умова, що, наприклад, частину фінансування дає якась там європейська, наприклад, да, там спільнота або якийсь фонд, але якусь частину, нехай маленьку, але повинна обов'язково внести і територіальна громада. І, скажімо, кожен житель, якщо він, ми переконалися, якщо він дасть там 5-10 гривень, хай невелику суму на якийсь оцей проект для вирішення чогось, він потім відчуває що він долучився теж до цього питання. Це надзвичайно важливо, тому ці конкурси якраз і їх організація теж спонукає тому, що люди об'єднуються і відчувають відповідальність за свій населений пункт, за те, щоб в ньому було з кожним роком все охайніше, все красивіше і так далі.
Найошатнішим у Радомишльському районі визначено село Леніне. Раніше тут відремонтували дитсадок, зараз лагодять будинок культури та стадіон. А місцеве населення не з чуток знає, що таке справжня толока.
По мірі можливостей, ну, ось грейдеровка доріг, висипка по населеному пункті, робили висипку доріг. Ну, є активні депутати, які сприяють цьому. Наші ж фінансують ці роботи. Висипали шлак, грейдерували. Ну, на сьогоднішній день зайшло у нас 6 підприємств, які по обробітку землі. Думаю, що бюджет виконаний, буде перевиконаний, теж щось допоможемо. Хочемо облаштувати нормально стадіон, футбольне поле, через те, що дві команди в нас грає на першість району. Було не огорожене кладовище, це перші наші кроки були. Люди вийшли, ну, кинули такий лозунг, що давайте там всі разом своїми силами це зробимо. Вийшло, виходило по 50 чоловік і огородили майже 2 кілометри того кладовища. Є позитив. На сьогоднішній день кожну весну збираються люди і, ну, нормально працюють, вичищаємо, утримуємо в нормальному порядку.
Всі прийняли активну участь. Була перший етап, це десь до червня місяця, потім визначалися кращі сільські громади. От одна із них – це Ленінська громада. От, сьогодні, де ви сьогодні знаходитесь, де ви сьогодні бачите. От, всі працюють, стараються зробити своє село як не можна краще. В когось виходить воно краще, в когось гірше, але всі приймають участь, всі, буквально всі жителі району. От, такі ось як Ленінська сільська громада, Кримоцька сільська громада, це можна сказати, що одне із кращих. Потіївська, Вепринська. От, в Вепринській сільській громаді в цьому році теж підвели газ. От, це дуже велике свято було в цій громаді, от, люди задоволені. В першу чергу це сьогодні дуже багато вже населених пунктів, де зроблено освітлення. Тобто нема такого вже, я, мабуть, процентів 70 сільських громад, які от по центрі, по вулицях є освітлення. Це заслуга сільських голів, це їхня заслуга 100%, того, що хто хоче, той працює, знаходить якісь кошти, не так сьогодні все просто. Да, є сьогодні сільські громади, які дійсно є перевиконання доходної частини бюджету, є, а є такі, що дійсно таки хватає на заробітну плату і так далі. От, але хтось шукає якогось мецената, спонсора, ну, своїми силами, ну, це робиться. І дай Бог, щоб воно так і далі робилось. Мені кажеться, що все нормально.
Організатори конкурсу відзначають, що з року в рік увага громад до благоустрою своїх територій збільшується. Після підведення підсумків найохайніші села отримують суттєві фінансові нагороди на подальший розвиток.
Безперечно, з кожним роком все більш якби серйозно підходять до цього на рівні районів. По-перше, кожен район проводить окремо свій конкурс. І, скажімо, от в Коростенському районі ми переконали, що нагороджували не тільки переможців, нагороджували практично багатьох керівників територіальних громад, які щось зробили в цьому році. Тобто людей підтримують, їх стимулюють, розумієте? А цим самим спонукають їх продовжувати. Так от, достатньо багато було в цьому році подано заявок. Знов територіальні громади окремих районів нас здивували тим, що дуже системно працюють. От ставлять собі таку мету швидко, активно щось робити. І, скажімо, територіальна громада, от якщо брати Коростенський район, село Ушомир, дуже багато зроблено за останні роки. Будинок культури повністю побудований, практично громада брала участь. В цьому році стадіон, сільський стадіон, те, про що ми говоримо, розвиток фізичної культури і спорту, вони привели в належний стан прекрасний парк, де можуть люди відпочивати. Сцену вони зробили, де проходять районні, там сільські різні оці конкурси, огляди, де люди збираються, відпочивають. В прекрасному стані об'єкти соціальні і, безперечно, активність і сільського голови, Малої Людмили Рафаїлівни. І ми от проводили, нам не соромно, ми возили туди голіви районних рад, всіх проводили там семінар. Тобто ця територіальна громада якби дає приклад, показує іншим, як сьогодні потрібно працювати.
З року в рік збільшується, значить, вплив на благоустрій, тому що з кожним роком це ж проводиться кропітка велика робота. Робота полягає в тому, щоб дійсно привести сільську місцевість, громади сіл у належний стан. І тому от з кожним роком, раніше було і бур'яни попід дорогою, і сьогодні ви бачите, ми приїжджали декількома селами, і не тільки тими, що заплановано для перевірки, а й іншими селами ми бачили, що на всій протяжності дороги викошено все, чисто, убрано, ніякого практично сміття не наблюдається. Це дуже важливий фактор.
У підсумку конкурсу найкращі села області за свою увагу до благоустрою отримують фінансові нагороди на свій розвиток. Разом з цим будуть заохочені і керівники громад, для яких охайність їхнього села стала не чимось абстрактним, а щоденною роботою.
Благоустрій села працюємо над чим, хочеться працювати в плані покращення Соціальної сфери, стану наших приміщень і взагалі, щоб наше село було красиве. В такому плані працюємо.
Які села отримують статус найчистіших та найохайніших цього року, стане відомо на початку грудня у День працівників місцевого самоврядування.